Radio U A Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів. У студії Іван Сабат та Наталія Маглакелідзе. І далі коротко про головне в Америці.
Президент США Дональд Трамп оголосив про завершення війни в Газі. За словами американського лідера, попереду золотий вік для Ізраїлю та всього Близького Сходу. Через покоління цей момент запам'ятають як початок великих змін. Це стане новим золотим століттям і для Ізраїлю, і для регіону, заявив Трамп, виступаючи в Кнесеті.
На знак вдячності Беньямін Нетаньягу подарував Трампу золоту фігурку голуба миру і оголосив, що президент США отримує премію Ізраїлю, найвищу нагороду країни. Коли інші були слабкими, ви були сильними, коли інші боялися, ви діяли. Дякуємо вам за дружбу та допомогу в поверненні наших заручників додому, сказав Нетаньягу. Крім того, спікер Кнесету пообіцяв висунути Трампа на Нобелівську премію миру наступного року.
На тлі завершення ізраїльсько-палестинського конфлікту та Трамп заявив про прагнення домовитися про мирну угоду з Іраном. За його словами, після недавніх спільних ударів США та Ізраїлю по іранських ядерних об'єктах було б чудово, якби вдалося укласти мир. Президент вважає, що Тегеран готовий до цього діалогу.
А тим часом економіка США готується до нових викликів. Трамп попередив, що може запровадити стовідсоткові мита на китайські товари вже з першого листопада. Це рішення, за оцінками аналітиків, може спричинити зростання цін і зниження споживчого попиту напередодні свят. Американські ретейлери намагаються пришвидшити поставки, щоб уникнути податків, але побоюються, що мита можуть нарахувати вже в портах. Акції великих брендів, такі як Best Buy, Nike, уже пішли вниз.
На фоні торгівельної напруги Пентагон оголосив про інвестиції в один мільярд доларів у власний видобуток критично важливих мінералів. Йдеться про мінерали, які використовуються у смартфонах, батареях та військовій техніці. Мета програми – завершити залежність США від китайських постачань після того, як Пекін обмежив експорт стратегічних елементів.
І на завершення про Нобелівську премію з економіки дві тисячі двадцять п'ятого року. Її отримали двоє американців і один британський науковець – Джоел Мокір, Філіп Агіон і Пітер Говіт. Їх відзначили за пояснення механізмів економічного зростання, заснованих на інноваціях. Лауреати поділили премію розміром одинадцять мільйонів шведських крон, це приблизно один і два мільйони доларів. Комітет підкреслив, що їхні роботи показують розвиток технологій і креативне руйнування – ключ до сталого зростання світової економіки.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Radio U A Chicago та газету «Сурма» через ZELLE за номером телефону сім сім три шість дев'ять сім три дев'ять два три або на рахунок у самопомочі один сім сім один шість два. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А це були новини зі США. У студії працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе спеціально для Radio U A Chicago.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.